Міфи Давньої Греції. Геракл. Гераклова юність. Розумний Амфітріон вирішив дати хлопцеві освіту, гідну героя. З різних грецьких міст були запрошені до Геракла найвидатніші знавці. Евбейський володар Евріт, найкращий стрілець, вчив Геракла стріляти з лука. Зевсів син Кастор, один із братів Діоскурів, вчив носити важку зброю, битися нею та шикувати фаланги до битви. Гермесів син Автолік, дід хитруна Одіссея, вчив, як перемагати в двобої. Від мудрого кентавра Хірона хлопець дізнався, яке зілля цілюще та як по зірках знаходити правильну путь. А сам Амфітріон, неперевершений їздець, вчив Геракла мчати на бойовій колісниці і спритно правити кіньми. Кмітливий, вправний і дужий Геракл напрочуд швидко перевершив усіх своїх учителів. Тільки із співами щось було негаразд. Грати на кіфарі та співати навчав його Лін, брат знаменитого співця Орфея. Вимогливий, суворий Лін якось з пересердя вдарив Геракла. Вмить спалахнувши, хлопець жбурнув кіфару в голову своєму вчителю, та ще й з такою силою, що той упав неживий. Геракла притягли до суду, а хлопець нагадав суддям закон мудрого Радаманта. Не можна карати того, хто відповів ударом на несправедливий удар. І судді виправдали Геракла. Побоюючись, щоб хлопець ще чогось не накоїв, Амфітріон послав його в гори до пастухів, що пасли на полонині великі отари. Тут, на привіллі, Геракл і ріс, і вбивався в силу, наче молодий дубок. Він вигнався високий, дужий і гарний, справжній син всемогутнього Зевса. Його рука ніколи не хибила, чи метав він важкий спис, чи стріляв із великого лука. А коли йому сповнилося 18 років, уже ніхто з-поміж смертних людей не міг здолати його в борні, в перегонах чи в інших змаганнях.